Сьогодні я запрошую вас поспостерігати за городом. Погляньте, ось так росте капуста. Бачите, верхнє листя в неї велике, а всередині ми можемо побачити голівку капусти, яку ми потім зрізаємо і робимо з неї салат. А якщо ми підемо далі і подивимося, ми побачимо з вами кущі помідорів, на яких вже з'явилися квіти, а потім будуть зріти ягоди помідорів. Десь далі ми можемо їх уже побачити. Он, погляньте, на кущах вже з'явилися невеличкі помідорчики. Вони будуть рости, стигнути, і потім стають вони червоні, гарні кущі. А якщо ми підемо далі, що ми ще зможемо побачити? Ось тут стигне часник. Бачите, він вже починає достигати, тому листя починає жовтіти та засихати. А ось тут стигне цибулька. Бачите, он в землі стигнуть її голівки, а ось це листячко, за допомогою якого вона отримає сонячне світло і вітаміни. Ось так росте цибулька на городі. А тут ми бачимо кущі картоплі. Бачите, стебло картоплі росте глибоко в землі. І там зріє картопелька, а згори в нас тільки стебло та листячко. Ось такі плантації картоплі. А ось тут в нас росте кукуруза. Бачите, вона має стебло і ось таке гарне, довге, зелене листячко. Але вона ще не виросла. Коли вона виросте, набереться сили, на ній з'являться качани з зернятками. Ось таке спостереження за городом у нас сьогодні було.